Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче у нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Вітаю вас всіх з Воскресним днем, хоча він уже й добіг кінця свого добігає. Але тим не менше, ми з вами зазвичай зустрічаємось вечором, щоб повторити те святе письмо, яке могли чути нашим євангельським ранком, або чути за богослужінням, особливо сьогодні, в неділю. Надіюсь, більшість з вас, а взагалі сподіваюся, що всі ви були на богослужінні. <clears throat> От, і сьогодні ми з вами читаємо уривок з другого послання святого апостола Павла до Коринфян, який ми вже послання закінчили, перейшли до Галатів, але в даному випадку ще суботні і недільні дні будуть до послання друге, ну вже, в принципі, друге. Так воно трішки розходиться з будніми уривками. Отже, сьогодні це фрагмент першої і другої глави. Апостол Павло пише: «Браття, той, хто нас із вами утверджує у Христі, і хто помазав нас, є Бог. Він і поклав печать на нас, і дав завдаток Духа в серця наші». Ну, в принципі, важко щось додати. Тут саме апостол Павло в даному випадку, він взагалі починає своє послання з того, що виражає, якби декларує свою віру. І говорить про християнство буквально декількома віршами раніше. Він говорить про що незрозумілі речі як для іудеїв, так і для греків. І от він далі просто продовжує, що Христос, що той, хто нас утверджує, є Бог. Тобто дав Духа Святого, подав, да, печать, дав завдаток Духа в серця наші. Нехай Бог свідком буде, нехай Бог буде свідком душі моєї, що, жаліючи вас, я досі не приходив до Коринфа, не тому, що ніби ми беремо владу над вірою вашою, але тому, що ми сприяємо радості вашій, бо у вірі ви стоїте твердо. Тобто апостол Павло говорить, він відвідував Коринф, а зараз утримує себе від того, щоб Не приходить до Коринфу, що так, не тому, що ніби ми беремо владу над вірою вашою, але тому, що ми сприяємо радості вашій, бо у вірі ви стоїте твердо. Давайте далі, буде краще в контексті розуміти, а то виривати не варто. Отже, так я сам вирішив, краще мені не приходити тепер, щоби не засмутити вас. Ми маємо з вами пригадати, щоб прокоментувати цей момент, зрозуміти, вірніше, навіть цей момент, ці слова згадати, чому апостол Павло звертається до коринфян. У них почався в їхній спільноті розлад, ну, тобто якась конкуренція, якісь сварки, непорозуміння. І апостол Павло, в принципі, те, що прослідковується у всьому другому посланні, апостол Павло себе стримує, аби не засмутити. От він каже так, отже, краще мені не приходити тепер, щоб не засмутити вас, тому що якщо апостол Павло прийде і застане християн саме в такому стані, в стані втрати чистоти і праведності цієї християнської. Що, до речі, таке праведність? Це праведні відносини з Богом. Правильні. Це тобто наші відносини побудовані в правильному руслі, в правильному напрямку, і це і є суть праведності. Так от він не хоче, коринфяни, вони саме починає із того, що в них почались всякі там перипетії, розлад, спілкування навіть між собою, з'явились, як він потім буде далі писати, лжеапостоли. І от апостол каже, я не йду, тому що якщо я прийду, я вас застану в грісі, в гріху. А значить, я буду вас сварити, буду вас повчати, і вам буде дуже неприємно і буде соромно. І тому я не хочу вас засмучувати. От. І даю вам, по суті, даю вам шанс виправитись без мого приходу. От я зараз одну секунду поміняю освітлення трошки. О. Далі апостол Павло пише. <clears throat> Отже, так я сам вирішив, краще мені не приходити тепер, щоб не засмутити вас. Бо якщо я засмучу вас, то хто потішить мене, як не той, кого я засмутив? А тут ми повертаємось до того моменту, що апостола Павла дуже радували коринфяни, те, як вони сприйняли проповідь про Христа. Тому що, наприклад, апостол Павло, коли був в Афінах, проповідував філософам, і, в принципі, його проповідь там не принесла бажаних бажаних результатів, плодів. І він, в принципі, приходячи в Коринф, він переживає острах за те, що знову може щось не вийти. Тобто він цей страх не перед тим, що він боїться проповідувати, а те, що його проповідь може бути невдалою, острах, що, тобто відповідальності, яка лежить на ньому, і от такий, як, можна сказати, трепетне відношення до справи, яка перед ним предстоїть, яку він має розпочати і завершити. От, і от він каже, що якщо я прийду до вас, я вас засмучу, а хто ж мене тоді возрадує, якщо ви будете засмучені? Тому що, в принципі, моя радість – це ви. Якщо ви будете в смуткові перебувати, то і я не буду в радості перебувати. <laughs> То, з однієї сторони, знаєте, виходить таке ніби егоїстичне, не буду вас засмучувати, щоб ви мене не засмутили. Але це так, чисто поверхнево. А насправді тут якби він продовжує і підводить знову ж до цієї самої моменти, до цього самого моменту, що він хвалиться коринфянами, вони є таким достойним плодом його проповіді. І тут у них починаються проблеми. І от він переживає за те, що йому прийдеться їх сварити, вони будуть засмучені, і він сам якби засмутиться. Да, бо якщо я засмучу вас, то хто потішить мене, як не той, кого я засмутив. О. Те саме я писав до вас, щоб коли прийду, не мав би смутку від тих, за кого мені належало радіти. Знову ж, бачите, знов, тобто він писав раніше до них, і, по суті, це скоріше за все він згадує, якщо це ми читаємо друге послання, то, напевно, він посилається на третій свій лист, який називається «Суворим посланням», фрагмент якого буде розміщений в кінці другого послання. Ну так. Я думаю, надіюсь, ви пам'ятаєте цю хронологію цих листів, гіпотетичну, як дехто так класифікує. От, я писав до вас, щоб коли прийду, не мав би смутку від тих, за кого мені належало радіти. От, тобто мої листи направлені на те, що ви схаменетеся, покаєтесь, вернетеся в стан праведності, і тоді ми зустрінемося і разом будемо радіти. Бо за всіх вас я певний, що моя радість є радість і для всіх вас. Ну, тут такі у апостола Павла. Ну, гра слів. От. Але знову ж таки про радість, про те, що ви будете знаходитись в праведності, ви будете радіти, і я буду радіти вам. А ви, бачачи мене, теж будете радіти. <laughs> Такий Ефект доміно. От, але в позитивному плані. Або не доміно, а така, ну, в принципі, доміно, цепна реакція. Від великої скорботи і туги серця я писав вам з рясними сльозами не для того, щоби засмутити вас, але щоби ви пізнали любов, яку я маю особливо до вас. А тут апостол Павло, в принципі, пояснює, чому він був строгим в попередньому листі. Тобто я писав до вас строго, але насправді я писав до вас з рясними сльозами. І я знаю, що вам цей лист неприємний, він вас засмутив, але я писав не тому, що хочу вас засмутити, але щоб ви пізнали, але щоб ви зрозуміли, що для мене немає перепони в тому, щоб написати вам гнівно, аби вас, ну, якби розворушити і привести знову до праведності. Тобто для мене це важливо. Якщо можна вас хвалити і ви залишитесь праведності, це добре, але якщо ви відпали від праведного життя, то я ладен навіть вас сварити, вас ввести в смуток, аби тільки ви покаялися і знову повернулися до Христа. Адже для апостола Павла це було, ну, ключовим. Не проповідувати, не робити з себе там гуру, а все для нього важливо було чим більше людей привести до Христа. Це була основа його проповіді, головна ціль – проповідувати Христа Воскреслого як Бога, який прийде судити цей світ ще. От. Ну, сьогодні от такий апостольський уривок, невеличкий, але, ну, як на мене, змістовний. І все ж, бачите, ми будемо ще раз і ще раз повертатися до читання послання до Коринфян. А завтра з вами будемо продовжувати читати послання до Галатів і далі його згадувати або якби знайомитись з ним і спробуємо далі коментувати, щоб розуміти, про що ж пише апостол Павло, а найголовніше, чому. От. На сьогодні це все. Будемо прощатись. Дивлюсь, у нас питань немає в чаті. От Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава. Дякую за вашу працю, дуже цікаво, доступно пояснюєте. Спасибі, що залишаєтесь з нами, долучайтесь до наших ефірів. А що ж, тоді прошу вас, всі глядачі, поставте вподобайку, напишіть коментар. І також, хто не підписаний, підпишіться і поширте наші відео, і це, і інші в соціальних мережах, щоб більше людей про нас дізналося. На цьому це все. Також нагадую, що ви можете нас підтримати фінансово, донатами або ставши спонсором на YouTube-каналі. Ну і, звісно, Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. <clears throat> І не забуваймо молитись за наших захисників. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.